Кристалічний та аморфний стани речовини. Більшість речовин, що нас оточують, за звичайних умов перебувають у твердому агрегатному стані. Тверді речовини різноманітні за фізичними властивостями. Вони мають різний колір, можуть бути міцними чи крихкими, можуть проводити електричний струм, плавитись майже за кімнатної температури або дуже великої. Більшість фізичних властивостей речовин зумовлені їхньою внутрішньою будовою. За внутрішньою будовою фізичними властивостями розрізняють два стани твердих речовин – аморфний і кристалічний. У кристалічних речовинах частинки, з яких побудовані кристали, розміщені в просторі в певному чіткому порядку. Якщо через центри цих частинок провести уявні лінії, то ми побачимо певні ґратки, які називають кристалічними ґратками. Аморфні ж речовини не мають чіткої просторової структури, а утворені з невпорядкованих частинок – атомів чи молекул. За внутрішньою будовою вони нагадують рідини, тільки не можуть текти. На відміну від кристалічних речовин, що мають певну температуру плавлення, аморфні речовини плавляться в широкому інтервалі температур. Під час нагрівання вони поступово розм'якшуються і нарешті стають рідкими. Аморфним речовинам, як і рідинам, можна надати будь-якої форми. Прикладами аморфних речовин є скло, смоли, бурштин, застиглі лаки, фарби та клеї. Залежно від частинок, що утворюють кристал, і від типу хімічного зв'язку між ними, розрізняють такі типи кристалічних ґраток: йонні, молекулярні, атомні та металічні. У вузлах йонних кристалічних ґраток розташовані йони. Різнойменні йони, з яких складаються йонні кристали, утримуються разом силами електростатичного притягання. У йонних кристалах усі йони сильно притягуються один до одного, і для того, щоб зрушити йони зі свого місця, необхідна велика кількість енергії. Завдяки цьому йонні сполуки за кімнатної температури тверді, а плавляться і киплять лише в разі сильного нагрівання.
У твердому стані йонні сполуки не проводять електричний струм, оскільки всі йони жорстко прикріплені на певному місці. Але якщо нагріти і розплавити такі речовини або ж розчинити у воді, то всі йони стають рухливими, і тому розплави та розчини йонних сполук добре проводять електричний струм. У вузлах молекулярних кристалічних ґраток розташовані молекули, що зв'язані між собою слабкими міжмолекулярними силами. Наприклад, лід складається з молекул води, а кристали йоду складаються з двохатомних молекул йоду. Молекулярні кристалічні ґратки властиві речовинам тільки з ковалентними зв'язками. Прикладом молекулярних кристалічних речовин можуть бути вода, сульфатна кислота, органічні розчинники, які є рідинами. Речовини з молекулярними ґратками є леткими, завдяки чому деякі з них мають характерний запах. Можна навіть стверджувати, що якщо речовина має запах, то це речовина молекулярної будови. Молекулярні речовини здатні розчинятися, деякі з них розчиняються у воді, інші в органічних розчинниках. Молекули не містять вільних носіїв електричного заряду, тому ані в рідкому, ані в твердому стані молекулярні речовини електричний струм зазвичай не проводять. Атомні кристали мають ґратки, що утворені з атомів, що сполучені один з одним міцними ковалентними зв'язками. У таких структурах неможливо виділити структурну одиницю, яку можна назвати молекулою. Кожен кристал є однією великою молекулою. Щоб зруйнувати міцні ковалентні зв'язки в атомних кристалічних ґратках, необхідна велика кількість енергії. Через це речовини з атомними кристалічними ґратками мають дуже високі температури плавлення і кипіння. Вони нерозчинні у воді та в інших розчинниках. Класичним прикладом речовин з атомними кристалічними ґратками є алмаз. Це найтвердіша речовина з усіх відомих. Подібні ґратки утворюють атоми силіцію й оксигену у кварці.
Графіт також має кристалічні ґратки атомні. Але на відміну від алмазу і кварцу, в графіті атоми карбону в кристалічних ґратках розташовані шарами, які слабко сполучені один з одним. Завдяки цьому шари легко зсунути відносно один одного, якщо докласти навіть невеликих зусиль. Чисті метали у твердому стані мають кристалічну будову. У вузлах їхніх ґраток в певному геометричному порядку розташовані атоми йони, а спільні електрони відносно вільно переміщуються по всьому кристалу, утворюючи електронний газ. Завдяки тому, що в металічних ґратках електрони вільно пересуваються по всьому кристалу, метали проводять електро- і теплопровідність. Вони є ковкими та пластичними та мають металічний блиск. Металічні е, кристалічні ґратки характерні для металів та їхніх сплавів. Отже, будову кристала описують за допомогою кристалічних ґраток. Більшість йонних сполук за звичайних умов перебуває в кристалічному стані. Кожен йон у кристалі йонної сполуки оточений кількома протилежно зарядженими йонами. Йонні речовини мають високі температури плавлення та кипіння. У розплавленому стані сполуки, які складаються з йонів, проводять електричний струм. Молекули притягуються одна до одної досить слабко, тому речовини молекулярної будови мають невисоку твердість, низькі температури плавлення та кипіння, а деякі запах. Молекулярні речовини не проводять електричний струм. У речовинах атомної будови всі атоми міцно сполучені між собою. Характерні фізичні властивості таких речовин – високі температури плавлення і кипіння. Вони не розчиняються у воді та мають високу твердість. Дякую всім за увагу! Бажаю успіхів у вивченні хімії.